Державна 768-кілометрова колія Австро-Угорщини, що простягалась територією Галичини, починалась у словацькому місті Чадець, пролягала околицями Кракова та прямувала до нині Тернопільського Гусятина, що у ті часи був прикордонним містом між Австро-Угорською та Російською імперіями. Про це розповідає ініціатор створення музейного кутка, демобілізований офіцер 78-го батальйону 102-ї бригади сил територіальної оборони України Дмитро Романишин.
Нам дуже важливо зберегти історичну пам'ять про цю залізницю, а також ми апелюємо до влади про те, що варто відновити цей відтинок залізничного сполучення між Бучачем і Хриплином. Тут всього-навсього 70 кілометрів не вистачає залізничного полотна. Основною перешкодою в даний час є залізничний міст через річку Дністер.
У новоствореному музейному куточку зібрані експонати часів існування колії та предмети, які були знайдені неподалік. Тут можна побачити і частину автентичної австрійської рельси, і старі газети, і грошові банкноти. Особливу увагу привертають залізничні ліхтарі.
Ліхтарі розшукували всюди, ну, по людях, які мали, збирали, вимінювали, купували. Вони використовувалися на залізничних станціях для освітлення працівниками залізничних станцій. Їх вік може бути там до сотні років. Також у нас в експозиції є монета, яка відноситься до X століття. Досить цікава знахідка.
Дмитро Романишин каже, залізнична гілка між Станіславовом та Гусятином була збудована у 1884 році. За 2 роки австрійські інженери і українські робітники у тяжких умовах 19 століття зуміли збудувати міст через Дністер та укласти насипи, які часто йшли серпантинами, схилами, місцями, які підтоплюються Дністром та його притоками. Саме 15 листопада 1884-го тут проїхав перший поїзд із Хриплина до Гусятина. Історія залізниці завершилась у 1944 році. Під час відступу німецько-угорських військ вона була підірвана.
Після війни радянська влада вирішила залізницю не відновлювати, оскільки Станіславів вже ставав закритим містечком і починалась холодна війна, і з Європою зв'язки обривались. Хочу наголосити на тому, що саме Галицька трансверсальна залізниця була тією магістраллю, яка об'єднувала нашу Західну Україну з Європою.
Завдяки цій залізниці наші люди подорожували і в Європу, і навіть в тому числі в Сполучені Штати Америки та в Південну Америку.
До слова, 27 серпня 1920 року під час українсько-польсько-більшовицької війни, коли дієва армія Української Народної Республіки обороняла рубіж річки Дністер, у Нижневі відбувся парад військ. На місцевій ринковій площі парад дієвої армії УНР приймав сам отаман Симон Петлюра. Він 2 місяці мешкав на залізничній станції Хриплин у залізничному вагоні під час оборони Карпат від наступу більшовиків. Парад у Нижневі розпочинав полк чорних запорожців під командуванням Петра Дяченка. І нині у Збройних силах України є бригада імені чорних запорожців.
Парад цілого війська відбувався у Нижневі, а після цього параду війська, що здійснювали штурм більшовицьких позицій на іншому березі, тобто на Тернопільщину, вибивали більшовиків із Тернопільщини. Таким цікавим фактом є те, що тут підтримував війська дієвої армії УНР бронепоїзд «Запорожець», який обстрілював більшовицькі позиції.
Надалі ентузіасти намагатимуться всіляко привертати увагу не тільки до історії, а й до майбутнього Галицької трансверсальної залізниці. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».